Мої вітання. Вже є відео на каналі, як зробити логотип а, у вигляді ось такої пташки а, червоного кардинала за допомогою програми Inkscape. А сьогодні ми зробимо те саме, тільки на смартфоні.
Тож, починаємо. Запускаємо ivydraw, створюємо нове зображення і починаємо малювати саме з трикутників. Так, створюємо за допомогою, як я вже сказав, трикутника, і ми будемо починати працювати з дзьоба. Оберемо колір жовтенький, це буде якийсь суцільний, ну і візьмемо жовтий. Створюємо трикутничок, такий витягнутий. Далі почнемо його обертати. Ми починаємо з дзьоба, тому що ну, навколо нього можна одразу почати працювати. Так, додали один трикутник, тепер додамо ще два трикутники, більш такі помаранчеві, зверху і знизу. Можна прям а, скопіювати ось цей, копіюємо його і налагодимо. По-перше, зменшимо його. Далі обернемо. Ну і так, щоб нам було видно, ми одразу змінимо йому колір на помаранчевий. Так, можна збільшити масштаб для того, щоб помістити ось таким чином близенько наші трикутнички для дзьоба. За потреби можна масштабувати, як нам потрібно, і обертати. Проблема тут в тому, що дуже багато потрібно ось таких робити речей. Далі копіюємо вже цей помаранчевий, переносимо його нижче, обертаємо і ось таким чином з'єднуємо. Так, це у нас буде дзьоб.
Так, ось такий дзьоб у нас виходить. Тепер починаємо навколо дзьоба працювати. Ми додамо йому обличчя, скажімо так, з таких чорних та сірих трикутничків. Починаємо тут з нижнього трикутничка, обираємо одразу фігуру. Далі це у нас буде чорний колір. І малюємо трикутничок, ось такий буде довгий. Знову починаємо з його налаштувань. По-перше, обертаємо. Розміщений він буде десь ось тут внизу. Приблизно так. Далі скопіюємо цю фігурку. До речі, треба підбирати таким чином, щоб у нас не лишалося білих ліній. Так, або там. Ну, лінії ці можуть лишатись у нас контурні, а можемо їх прибрати. Це не так важливо, дивлячись, як ми бачимо наше зображення. Так, розміщуємо ось тут поруч ще один трикутничок і перефарбовуємо його трішки в світліший колір. Так, ось починаємо у нас щось вибудовуватись. Додаємо новий трикутник і на цей раз розмістимо його ось тут угорі. Обертаємо. Бачимо, що трикутничок у нас тепер повинен бути ще один тут. Налаштовуємо. Це у нас буде і обертання, і масштабування тут буде. Можна також налаштувати самі вершинки. Змасштабуємо. Натискаємо тут на шестерню. Обираємо тут перехід на вершинки і можемо взяти ось так от перенести в ті точки, в які нам це необхідно. Ну і, звичайно, також ми перефарбуємо і вже в третій відтінок сірого.
Ось так на вільному місці, щоб було видно. Так, таким чином переходимо тепер. Нам необхідно повністю ось в цю ділянку, на цій ділянці розмістити трикутнички. Створюємо новий. Так, вже вимальовується, бачимо, деяка картина. Потрібно додати ще, тут будуть у нас і очі, до речі. Ми додамо сюди ще два трикутничка і потім зробимо очі. Новий трикутник. Одразу починаємо з редагування його вершин. Розміщуємо одну вершинку сюди, іншу вершинку ось сюди, а третю ось таким чином поєднуємо. Так, ну і звичайно змінюємо колір. Так, тепер нам необхідно десь в цьому місці ось так розмістити для ока трикутничок. Зробимо наступним чином. Ми візьмемо, додамо тут два трикутничка і іще один. Обираємо. Давайте тут на вільному місці. Оберемо плюс трикутничок, чорний вже у нас є. Додаємо такий великий. Ну і знову ж таки його налаштовуємо. Можна його тут обернути ось так, збільшити, беремо ось цей маркер і розташовуємо аж сюди отак. І розміщуємо його на задній план. Ось так у нас вийде, напевно, потрібно трішечки більше його витягнути. Ось так у нас буде виглядати саме обличчя. Так, додамо тепер до голови ще декілька трикутників, і щоб у нас якась була форма уже. Це у нас буде тепер червоний колір. Червоних, як ви бачите, тут обмежена кількість у безкоштовній версії, але маємо, що маємо. Візьмемо яскравий такий трикутник. Одразу беремо, переходимо до режиму редагування вершин. Можна тут збільшити, щоб було видно. І ось цю точку додаємо. Далі ось цю точку додаємо сюди. Або редагуємо таким чином. Так, і тепер нам необхідно взяти верхню ось цю точку. Розміщуємо її ось так.
Зменшуємо. Вставляємо трикутничок ось в цю діляночку. Ну, ось таке зображення, яке можна використати, до речі, як логотип, у нас з вами вийшло.
Ну і додамо тепер сюди текст. Обираємо текст, додаємо, обираємо тут текстове поле і друкуємо. Так, розмір. Ну, розмір, я думаю, вісімнадцять тут буде замалий, тому ми укажемо тут, ну, давайте десь для початку сімдесят другий. Так, робимо тут рамочку. Перенесемо одразу наш текст в необхідне місце. І далі можна трішечки налаштувати його ще. По-перше, зробити його жирним. Шрифт нехай лишається по дефолту. Так, і натискаємо ОК. О, так буде виглядати трішки краще. Скопіюємо одразу його. Так, далі змінимо колір на червоний. І розмістимо з невеличким таким відступом. Буде у нас така тінь. Так, те саме робимо і для слова лого. До речі, ми можемо просто взяти, скопіювати і просто змінити тут текст.
Тепер у нас є червоний. Давайте додамо або скопіюємо одразу ось цей самий червоний, змінимо йому колір на чорний і розмістимо назад. Єдине, що я перемістив би як верхній слой, як верхній шар, так і нижній трішечки далі. Все, наш логотип повністю готовий.